Усім привіт! Рено Сценік 2, 1.9 дизель. Заміна паливного фільтра. Зняв колесо. Знімаємо ось тут підкрилок, кліпси. Ось тут, ось тут і внизу. Зняв підкрилок. Ось наш фільтр. Ось так знімається. Щоб вищелкнути, у нас ось ці зелені треба нажати, і тоді витягується. І там так само. Також, якщо ви не хочете знімати з роз'ємів, ось там у нас ось цей болт Т-30. Відкручуємо, і у нас залишиться тут верхня частинка, нижню ми знімемо. Ось відкрутив, і у нас фільтр. І можна його замінити. Витягнув цей болтик, ось тут така резинка стара, в комплекті є нова, і також по ось цьому діаметру є нова. Нова резинка, новий фільтруючий елемент. Ось там на болтику нова резинка. Бачимо цей язичок, знаходимо, там є отвір, ось там він, я думаю, видно. Знаходимо, воно вставляється. Закрутив цей болтик. У нас ось там, я думаю, видно, все на місці. Ось. Можна закладати фільтр. Фільтр на своєму місці. Можна викачувати повітря через ось цей от штуцер. Ось він. Але я буду по-іншому робити.
Колесо на місці, зажате. І я буду знімати ось цей от штуцер. Заведу в баночку і буду грушею качати. Я не знаю, чи тут працює клапан, вийде це повітря в бак, чи не вийде. А так я на 100% буду знати, що система не буде в повітрі і не буде ніяких проблем. Щоб зняти ось це зелене, треба нажати і ось так в баночку і починаю качати. Пішла солярка, я швиденько одів штуцер і ось все. Зараз це все очистимо і фільтр у нас замінено. Все очистив, чистота.
Замінено фільтр, все добре. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока.